Далі у нас чисті і брудні дані. Щодо брудних даних і чистих, тут все більш-менш зрозуміло. Якщо ви колись працювали з даними і очищували їх, то ви приблизно знаєте всі ознаки. Але я повторю коротко. Чисті дані – це ті, які не містять помилок і одруківок, які мають якби уніфікований формат для там дат, скажімо, для назв географічних. Назви при цьому всюди пишуться однаково, і у нас в одній комірці лише один запис. І ось якби два приклади. Це приклад брудних даних, коли у нас, скажімо, є дати, але кожен раз дати записуються окремо, да? Ну, в різний спосіб. А у нас є географічні назви, але вони так само записуються з помилками. І у нас є якісь числові дані, але також формат запису кожен раз різний. Тобто ми не можемо з цими даними працювати, поки ми не здійснимо кілька операцій, тому що ми не можемо вибудувати ніякої часової лінії, тому що у нас це не складається як дати. Ми не можемо агрегувати за містами, за географічним показником. Ну і, власне, ніяких калькуляцій із числами ми також не можемо робити, просто тому що тут частина навіть, скоріше за все, не розпізнається як число. Це те саме, але в очищеному форматі, тобто у нас всі дані записані в класичному ISO форматі, а всі міста записані без помилок, і всі числові показники також в уніфікованому форматі. Вже тут ми можемо робити якісь агрегації, можемо групувати дані, можемо вибудовувати якісь часові лінії. Ну, власне, коротко про способи очищення. Ну, якщо ви програмуєте, скажімо, то, скоріш за все, ви хочете вибудувати весь процес оброблення даних таким чином, щоб ви завжди його могли відтворити. Да? Ну, тобто просто написати якийсь маленький скрипток, який очищує всі дані. Якщо ви отримаєте нову порцію, в якій будуть ті самі помилки, ви просто проганяєте цей скрипт ще раз і отримуєте на виході чисті дані. Тобто це хороша практика. У вас, по-перше, все документовано, всі операції. По-друге, це reproducible. Ви можете повторити всі операції, коли вам треба буде. І ну, тут в пригоді стають regular expressions, так звані, або регулярні вирази. Це, в принципі, спосіб описувати якісь паттерни в текстах чи, в принципі, в даних. Да? У нас є якісь умовні позначки, за допомогою яких ми описуємо якісь паттерни. Так, скажімо, slash W – це будь-який літерний знак, slash W плюс – це ну, там, будь-яка кількість літерних знаків. Да? Slash WD – число, далі slash n – це новий рядок, slash t – це табуляція. Ну, загалом таких позначок доволі багато.
Якщо ви хочете трошки розібратися з Regular Expressions, то зайдіть на сайт Regex 101. А тут є хороший референс по тому, які, в принципі, Regular Expressions існують. А тут ви можете складати, власне, і тестити свої власні Regular Expressions. Я тільки поясню загалом якби use cases для них. Для журналістів, скажімо, особливо це корисна штука, тому що
101 ком?
Ага. Тому що, якщо ви чули, наприклад, про історію із листами Хіларі Клінтон, коли в США опублікували величезний архів листування Хіларі Клінтон, і на основі цього архіву з'явилося кілька цікавих журналістських матеріалів. Ну, власне, переважно їх робили журналісти даних і продиралися через всі ці масиви тексту, вони, зокрема, через регулярні вирази. Я хотів знайти вам приклад цей на GitHub із, власне, прикладами всіма етапного проходження через листи Клінтон, але не встиг, на жаль, зараз. Але кілька прикладів. Це, наприклад, якщо вам треба знайти всі дати в тексті, які записані, і ви знаєте, що там дата буде складатися з числа, назви місяця і року, то для цього є простенький регулярний вираз /d плюс знак питання, слеш, пробіл /v. Ну, я сподіваюся, що ви його тут бачите. Зараз спробую збільшити трошечки. Тобто, дивіться, тут все просто. Да? /d – це число, плюс і знак питання означає, що число насправді може бути не одне, тобто його там може бути два. А пробіл /v – це, власне, для назви місяця, і пробіл /d4 – це для позначки року. Тут, в принципі, могло би бути щось на зразок такого, якби ми знали точно, що у нас там число не може бути складатися з трьох, да? Ну, тобто у нас немає 131 січня, наприклад. Да? Ми точно знаємо, що число це там або одна цифра, або дві. Тому ми можемо в такий спосіб задати, що позначка числа буде від одного або до двох, ну, тобто символів. От. Але це такий доволі примітивний приклад. В моїй практиці Більше корисні зараз два приклади. Я зараз працюю, зокрема, над проєктом, який стосується аналізу даних з Твіттера. І там частина – це отримання, власне, даних, і друга частина – аналіз. А щодо отримання даних, тобто я намагаюся всі дані одразу привести в прийнятний для мене вигляд на льоту, тобто як я їх отримую, і почистити такі штуки, як лінки, скажімо, або там прибрати хештеги, прибрати юзернейм, щоб лишати лише текст твіту. Ну ось ця частина – це про очищення лінків, які містяться там в метаінформації. Є така штука, як tweet source, тобто з якого девайсу надіслали, навіть не з якого девайсу, з якого клієнту, скоріше. Тобто це може бути додаток для Android, додаток для iOS чи там десктопний додаток. Якби ця інформація її трошки забагато, тобто вона приходить в великому вигляді, мені просто треба лінк. От. І ці три рядка, їх могло б бути менше, але мені такий зручний спосіб засобу. Вони відповідають за те, щоб лишити лише лінк, і все. А далі цікавіша задача, коли в мене є, скажімо, якась база із нікнеймами юзерів, і я точно знаю, що в цій базі є кілька груп. Зокрема, ці групи можна спробувати виявити за тим, як виглядає їхній нікнейм. Тобто в нікнеймах можна спостерегти паттерни. Скажімо, може бути нік, який починається з великої літери, закінчується двома цифрами або там трьома цифрами, кількома цифрами. А є ніки, які складаються з двох слів, і обидва слова з великої літери, ну і вони зліплені, вони без пробіла. І, відповідно, я можу створювати якісь регулярні вирази, які мені допомагають виявляти юзерів, яких нікнейми потрапляють під ці паттерни. І таким чином я якби розбиваю весь масив юзерів на різні групи і досліджую вже їх окремо. От. І, в принципі, ну, регулярні вирази для таких задач не надто складні, якщо мені здається. Тобто цей семпл з бази юзерів. А це, скажімо, regular expression, який знаходить юзерів, в яких є цифра і Тобто слово і цифра. Да? Тут, правда, якась частина потрапила, в яких трошки неочевидно, чи там є. Або є ще такий, який знаходить випадки, коли два слова, і обидва з великої літери. Да? Знову там щось мачиться не те. Тобто в такий спосіб можна не продиратися через всі дані, не проглядати всі назви вручну, а просто потестити кілька регулярних виразів і отримати якусь видачу. Але це. Ну і в принципі, як мені нещодавно казали колеги, що Regular Expressions є в текстових редакторах на зразок Word або Excel, і якщо ви їх освоїте, їх можна там юзати. І якщо ви знаєте там якісь основи основи, там, мінімальні, то це вже класно, тому що ви можете продиратися через масив тексту ефективно і знаходити якісь паттерни. Тому я раджу вам це освоювати.